Уже власниками стали зовсім посторонні люди. Родина Ужвій не володіла цим будинком. І останніми власниками це була родина Котляр, жінка Ганна Котляр і її син Яків проживали. Ми до цієї родини неодноразово звертались, щоб вони берегли ту хатинку, хоч вона старенька, що ми хочемо зробити музей. Вони сказали, ми згідні передати під музей, тільки якщо дасте рівноцінну якусь хатинку, тільки щоб кусочок землі був, щоб грядки. Ніхто на зустріч не пішов, хатинку не дали, але вона була готова передати під музей. В січні 13-го року помирає останній власник цього будинку. Я ще, коли ми цю інформацію отримали, що немає вже більш господарів, знову звертаюсь з листом, у мене велика переписка за останні 5 років <clears throat> до голови райдержадміністрації. Згідно цих юридичних документів охоронної зони земля не підлягала приватизації, категорично заборонено. Друге, будинок вона мала продати державі, але якщо комусь другому продавати, то умова дозвіл обласного управління відділу культурної спадщини. Повинен знову власником бути той, хто продає, повинен був заключити договір. Міська влада не мала права продавати.
Оскільки тут більше питань, мабуть, до відділу культури, ніж до міської ради, так як це була, як сказав Олександр Дмитрович, пам'ятка історії місцевого значення. І він каже, що є всі необхідні, ну, всі належні документи в відділі культури. Але от скільки вже мова ця триває, я ще жодних документів про те, що це є пам'ятка історії місцевого значення, ну, не бачив таких документів. І рішення про те, що ця пам'ятка, що цей будинок було визнано пам'яткою історії культурного значення, теж такого я не бачив. Даний будинок, дана земельна ділянка були в приватній власності. От є в мене витяг 13-го року, 13 листопада 2013 року, в якому зазначено, що власником житлового будинку по вулиці Наталії Ужвій, 41, являється Крестьянінова Тамара Федорівна, яка на підставі рішення суду, Любомльського суду, на підставі цього рішення було визнано її власником, вона успадкувала це майно.
Будинку чи землі?
Будинку.
Будинок і земля разом.
Зачекайте. На підставі рішення суду вона успадкувала даний будинок. В даному документі не зазначено будь-якої інформації про те, що це є пам'ятка історії місцевого значення. Є слідуючий документ 27 березня 2014 року. На земельну ділянку, власником якої є Крестьянінова Крисянінова Тамара Федорівна.
Коли виданий на земельну ділянку?
27 березня 2014 року. Рішенням міської ради від 14 березня 2014 року було надано дозвіл і передано у власність Християніновій Тамарі Федорівні 9 соток, земельну ділянку площею 9 соток у власність. І на підставі цього рішення в неї було оформлено право власності. І вона вже являлася власником і нерухомого майна, і земельної ділянки. Без будь-яких обмежень, ні в рішенні сесії міської ради, ні в правовстановлюючих документах, ні в судовому рішенні, ніде не було зазначено, що це є пам'ятка історії місцевого значення.
Інститутом «Укрзахідпроектреставрації» був розроблений проект меж. Ми звернулися в міську раду, це було 21 грудня 2009 року, з таким відношенням. Затверджено науково-проектну документацію на зону охорони пам'ятки історії місцевого значення будинок, де народилась і провела дитячі роки народна артистка Наталія Ужвій. Охоронний номер пам'ятки 798, адреса пам'ятки місто Любомель, вулиця Наталії Ужвій. Просимо забезпечити дотримання режиму використання пам'яток місцевого значення, їх територій, зон охорони. Додаток, отакий проект меж додавався. Як ми зверталися до міської ради з договорами про погодження охоронного договору, то міська рада погоджувала нам на охоронні договори на пам'ятки місцевого значення, ті, що є на території міста, крім будинку Наталії Ужвій, оскільки він перебував у приватній власності.